Я хочу подякувати вам, що ви в лиці вашого пастора виявили знак поваги до мене, до моєї сім'ї і запросили нас на це чудове спільне свято. Ми дуже раді бути тут, на цьому місці, щоб разом, так як вже було сказано, це спільне наше свято, радіти і дякувати нашого Бога. Вітаю, передаю вам вітання з церкви Благодать Христа Купол, який є членом церкви. І знаєте, вчора, коли я сидів і думав над текстом, який би текст вибрати для проповіді, щоб зачитати, я так хотів, щоб був би такий текст, щоб він не повторювався. І мені здалося, що в книзі Йова є такий текст, який, можливо, не буде повторюватися. Я думаю, ми всі пам'ятаємо, хто такий Йов і яка біда його спіткала, яке нещастя трапилося в його житті, і як до нього прийшли його друзі для того, щоб його розрадити. І вони мали до нього промову. І коли Йов був розчарованим їхнім розрадженням, він почав задавати питання Богу. Він виливав свою душу до Бога. І Бог дав відповідь для Йова, і він промовив до нього, і він промовив до нього деякими запитаннями. І я хотів би їх зачитати, тому що в цих запитаннях Бог якби хотів, щоб Йов над чимось задумався. А відповідно і то, і ми, брати і сестри, які зараз читаємо це Боже Слово, щоб ми задумалися над цими Божими словами. І так це записано в книзі Йова, 38 розділ з 25 і 27 віршах. І Бог говорить до Йова, запитуючи його, хто проводить потоки для зливи і дорогу для блискавки під час грози, щоб ішов дощ на безлюдну землю, на пустелю, де людини нема, щоб насичувати пустелю і степ і пробуджувати трав'яні зародки до зростання. Брати і сестри, сьогодні Бог, так як тоді запитував Йова, Він запитує нас, щоб ми задумались над тим, що хто сьогодні проводить потоки для зливи, дорогу для блискавки, щоб ішов дощ на безлюдну землю. І ми тут зібрались на цьому місці, і ми розуміємо, чому ми дякуємо. Тому що те, що ми маємо урожай, це завдяки Богу. Тому що ми знаємо, що не тільки урожай, а все в цьому житті, в нашому житті залежить від Бога. І Бог запитує людину, чи здібна вона на такий творчий акт, як, наприклад, дати дощ. І ми повинні задуматись над цим, брати і сестри. І в своїй проповіді я таку, якби взяв тему, я хотів би, щоб ми порівняли дощ з Божими благословіннями, щоб ми порівняли дощ з Божою благодаттю. І через те, що дуже мало часу, тому що багато виступаючих, я хотів би тільки ось так тезісно пробігтися по цих питаннях. Я хотів би сказати, брати і сестри, що перше, що ми повинні зауважити, що тільки один Бог дарує дощ. Від нього залежить, чи буде дощ, чи не буде дощ. Так само і від Бога залежить, чи будуть благословіння, чи буде благодать в нашому житті. Від нього одного. І ви знаєте, що я отак от коли подумав, то Бог так Він направляє кожну краплю, щоб вона підживлювала кожну стеблинку. І так само, як дощ підживлює кожну стеблинку, то Божа благодать і Божі благословіння, вони зливаються на кожну людину. Бог настільки милостивий, настільки щедрий, що Він так піклується про нас, щоб ми побачили ці паралелі, брати і сестри, що так як Бог живить кожну стеблинку, кожну рослиночку, щоб вона могла рости, так Бог і зливає свою благодать на кожного з нас. І ви знаєте, що Він дарує силу, Він дозує силу опадів, щоб якась ніжна трава під час цих опадів не загинула. Ви знаєте, якщо може бути дуже сильний дощ, то він може навпаки погубити урожай. І знаєте, що Бог і в нашому житті також дуже часто дозує свої благословіння і дозує свою благодать. І Він дуже ніжно до кожного підходить, дуже м'яко. І нам потрібно кожному, брати і сестри, бути уважними, щоб це побачити і бути вдячними в нашому житті. Тільки Бог керує дощем. І так само тільки від Нього залежить Його благодать. І ви знаєте, друге, що я хотів би замітити, брати і сестри, що дощ проливається незалежно від волі людини. Іноді нам хочеться, щоб йшов дощ, а його нема. Або іноді нам хочеться, щоб не було доща, а він є. І ви знаєте, що так і Божа благодать, вона іноді зливається незалежно від того, хочемо ми того чи не хочемо, тому що вона залежить від Бога. Бог говорить, що мене знайшли ті, які не шукали мене. І в цьому проявляється оця от думка така, що Бог справді проливає іноді там, де людина навіть не чекає, але Бог проливає свою благодать.
Бог дає свій дощ навіть там, де його не очікують. Ви знаєте, що навіть в пустелях буває дощ. І це повинно бути такою паралеллю, брати і сестри, я хочу побачити, щоб ми побачили, що в нашому житті бувають різні періоди, і бувають такі періоди пустелі, коли дуже важко, коли все якби засихає і коли дуже тяжко. Але ми повинні розуміти, що Бог може пролити дощ там, де навіть здається, що він не прольється. Я хочу ще сказати ще одну думку, що дощ, він коли йде, то він приводить все в рух. Перше, він оживлює рослини. І ми повинні зрозуміти, що коли Божа благодать, вона зливається в наше життя, вона оживлює його. І іноді, коли ми були такі потухші, такі вже немічні, так чимось пригнічені, то коли Божа благодать зливається в наше життя, вона оживлює нас. Ми піднімаємось, як ті засохші стеблинки, ті засохші рослинки, які опущені під час дощу, вони починають підніматись. Дощ, він приносить здоров'я для природи. І часто те, що захворіло від засухи, коли воно отримує засуху, воно оживає. Брати і сестри, я хочу, щоб ми побачили, що Божі благословіння, вони приносять нам як духовне, так і фізичне здоров'я. І ми повинні бути вдячними Богові за це. Ви знаєте, що після дощу розкриваються бутони. Я хочу, щоб ми зрозуміли, що це як паралель таку в нашому житті, що те, що в нас закрите, щось сховане, що ми самі не знаємо, коли Божа благодать проливається на нас, то ці бутончики нашого життя, наші таланти, наші здібності, вони відкриваються перед Божим лицем. І, брати і сестри, я вже закінчую і хотів би просто отак от, щоб ми були вдячні в цей час і бачили Божі благословіння. Ми розуміли, що все залежить від Богу. Цей урожай, він залежав від Бога. І ми отримали його. І все в нашому житті, воно залежить від Бога. Будемо йому вдячні і будемо його прославляти і дякувати за те, що маємо. Амінь.
Амінь.